Якась, так? Ось тут. Так.
О.
Тримай. О!
А це та, так дивитись на москаля просто, щоб він.
І, ру- і ручка така, да? Сидіти отак от і за ручку триматися і дивитися на москаля. Да? Бо якщо танк повертається, щоб ти не впав, не випав, бачиш, бо тут трошки високо. Ти тримаєшся за ручку і дивишся на всі сторони за москаля, так?
А якщо москаль не йде, просто зупиняється, то людина йде на кухню щось тобі щось з'їсти.
Угу. Угу.
А якщо він йде, м, тоді м, він, м, ті танки стріляють.
Ага, ясно. Ясно. А він на бензині в тебе працює чи що?
Класно.
Ні, він просто працює.
На батареєчках?
Ні, не, не на батарейках, просто так.
Угу. Просто так.
Просто так. Може, він електричний, як у нас машина?
Ні.
Ні.
Може, в нього отут сонячна панель?
Просто працює.
Або механіч...
Ні.
Або механічний, та? Він якийсь механічний.
Ні. Він просто.
Ні. Він просто, він просто працює.
Він просто працює.
Просто працює. Добре. Ясно.
О, а це щоб вийти, отак.
Дуже.
Угу.
А, сходи такі, та?
Так. А оце, щоб так теж вийти і так стрибнути.
Багато ви- виходів ми має, так? Запасних виходів.
Запасні виходи, аварійні такі виходи, та?
Ні, то просто такі, оцей виход отак йде, а це просто м, так піднято для того, щоб могли, м, якщо дощик, то сюди залізти.
А, і сховатися.
А, а оце є м, така горка.
Горка така. Дуже красиво. Дуже.
Воно то фоткаєш.